Після того, як ми зробили надрізи, нам треба зробити так, щоб ось це появилося тут і тут, відповідно. Це все дуже просто робиться. Ми з вами беремо цей об'єкт, переходимо у вкладочку Модифікатор і додаємо самий, наверное, популярний модифікатор всіх времен і народів в Блендері — це Mirror. Те, що використовується постійно. І приміняємо. От спочатку X зробили і приміняємо. І дивимось, у нас тепер вуаля, ось це перекинулося сюди. А тепер нам треба те ж саме зробити по осі. От по осі X ми зробили, а тепер треба зробити по осі Y. Давайте спробуємо одразу по двом осям зробити. Да? Повернемось назад і зробимо отут. Ні. Трішечки неправильно. Ось це. Так. І дивимось. От тепер правильно. Чим <clears throat> чреват Mirror? Він може іноді задвоювати точечки. Після цього, про всяк випадок, вибираємо весь об'єкт. От я натиснув. Як вибрати весь об'єкт зразу? Натиснути, от у нас просто він не вибраний. Клавішу A натискаєте, і у вас весь об'єкт вибирається. Далі натискаєте клавішу M, Merge, злиття. Можна зробити жарт і злити це все в одну точку. <laughs> At center. Бачите, at center. At cursor в одну точку на курсорі. Бачите, як швидко все втратити. Да? І collapse теж він в одну точку, але на pivot. І от by distance. Тобто злиття точок, які співпадають в системі координат. І дивимося, що у нас, в принципі, зайвих точок і не було. У нас, слава Богу, все нормально. Тобто mesh свій сіточний об'єкт, який ви робите. Я зараз повільно роблю, <clears throat> розжовуючи вам кожний шаг. Але коли ж робиш швидко відносно, то mesh свій, який от ви там, ну, моделюєте, ви повинні перевіряти постійно, в тому числі і на планарність полігонів. Тобто от Face Orientation включаєте і дивитесь. У вас ваш mesh повинен бути у такого синього кольору. А всередині він буде у вас червоний. Тобто у вас планарність полігонів іноді буває складніше. Щось починає мерехтіти, полігони задвоєні, щось починає бути якогось такого нездорового такого відтінку.
Непонятного, що не дуже зовсім, не дуже якби нас радує. Але в цілому, от в цьому нашому випадку, у нас все вже ну, зроблено. Далі ми можемо з вами зробити наступне. Тобто ми можемо, в принципі, з вами, дивіться, через клавішу Shift вибрати одразу 4 оці полігончики і натиснути клавішу I. Дивіться, раз. І у нас що? З'явиться полігон ось тут всередині. І оператор. Тут треба Select Outer виключити, нам навпаки треба ось це. А далі у нас Inset, а далі ми за допомогою модифікатора Extrude, ну, операції Extrude робимо Extrude. Extrude можна зробити просто через E, але краще натиснути Alt-E для того, щоб з'явилися варіанти екструдування. Extrude Faces — це просто ми з вами витягуємо. Для простої поверхні це буде співпадати. Сейчас. Extrude Faces Along Normals. Це, ну, саме такий оптимальний, на мій погляд, варіант. Він екструдує поверхні по напрямку нормалей. В нашому випадку Extrude і Extrude Faces будуть співпадати, тому що у нас, по суті, вся оця площина, яка складається з декількох полігонів, нормалі цих полігонів, тобто їх напрямок, їх положення в просторі співпадають. Ну, якби. І цей в цій площині, і цей в цій площині, і цей в цій площині. І далі, коли я був зовсім маленький, тільки починав працювати в блендері, у мене виникали ось наступні складнощі. Дивіться, що виникає. Далі, я ж розумію, я ж хочу, щоб у мене ножки стола трішечки звужувались донизу. І я натискаю Scale, і опа! І тут у мене перший шок був. Я чітко пригадую своє оце стан, коли та йомаю. А я не дивився принципово ніяких туторіалів, я чесно кажу. Я все осваював сам, сидів цілими днями отак і шукав рішення. І я такий сижу і думаю, блін, я що ж тут? І потім, наклацавши інтуїтивно, да, проведши десь там годинку-півтори за пошуком, я знайшов отаку цікаву штуку. По замовчанню розмірність в блендері відбувається відносно цієї центральної точки. Але ми можемо, дивіться, це поміняти. У нас, бачите, медіанна точка, Bounding Box Center, 3D курсор, Individual Origins. Індивідуальні центри. Включаємо і вуаля, те, що нам треба.
От так от. І у нас з вами готовий стол, який створений з одного шматка. Як це назвати? Ну, ви поняли. З одного шматка цифрової речовини. Да. І от це у нас він є. Тепер як створити такий же самий столик за допомогою декількох деталей. Да? Тепер я відсуну цей і навпаки перекину собі в центр оцей столик. Наступне.